Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. До люблячих Бога ставляться як до злочинців, але ми все подолаємо. Завжди пам'ятай про Ісуса Христа, нащадка Давидова. Він воскрес із мертвих, і у цьому суть доброї звістки, що я проповідую. Заради неї я страждаю. Мене навіть закували в кайдани, мов злодія якогось. Але Слово Боже не закуєш. Тому я терплю все заради людей, вибраних Богом, щоб і вони одержали спасіння в Ісусі Христі разом з вічною славою. 2 Тимофію 2, 8-10. Протягом життя мені, як християнину та місіонеру, доводилося неодноразово страждати за Євангеліє. Часом це набувало форми кількох днів допитів КДБ. Іноді все тривало довше. Наприклад, коли ми з Крісті протягом цілого року проходили судовий розгляд за добро, яке робили. Але я ніколи не був ув'язнений, на мене ніколи не вдягали кайданки. Однак апостол Павло перебував у в'язниці. І навіть бувши закутим у кайдани, він ділився дивовижною істиною. Але Слово Боже закувати в кайдани неможливо. Слово Боже подібне до насіння, що приносить плід у 100 разів. Воно здатне творити мир і життя в будь-якому ґрунті, у який потрапить. Слово Боже краще за життя. Слово Боже смачніше, ніж будь-яка їжа, яку ви куштували. Дозвольте Слову Божому безперешкодно царювати у вашому житті. Моя молитва сьогодні. Господи, я перенесу все, що виникає в мене на шляху, тому що я дотримуюсь Твого Слова. Твоє Слово неможливо закувати у кайдани. Його неможливо зупинити. Як Ти сказав, скільки існуватимуть небо і земля, жодна рисочка, хоч однієї з літер закону, не зникне, аж доки не здійсниться все. Від Матвія 5:18. Твоє слово – істина. Від Івана 17:17. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви – справжнє диво. Стів Вебер.